29 квітня, час новин на телеканалі «Рось». Сьогодні ось про що розкажемо. Без параду та георгіївських стрічок. Таким буде цьогорічний день перемоги.
Ми запросили громадськість, політичні партії не використовувати там політичну символіку.
40 мільйонів гривень цьогоріч спрямують на літній відпочинок дітвори з Черкащини. Темнота – друг молоді, що можна ввечері робити у бібліотеці.
Бібліотека живе цікавим життям не лише вдень.
Не розлий вода, як людська жорстокість здружила кота й собаку.
Мешок был завязан, находился вдали от дороги.
У Донецьку сепаратисти відпустили активістів, яких напередодні взяли в заручники. Геннадія Кернеса транспортували до Ізраїлю, а чорний список ЄС поповнили ще 15 прізвищ. Про це та інше дивіться в огляді.
У Донецьку вдалося звільнити активістів проукраїнського мітингу. Їх сепаратисти взяли в заручники після побиття під час демонстрації, повідомив екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Цю інформацію підтвердили і правоохоронці. Переговори про звільнення активістів тривали до другої ночі. Під час сутичок у Донецьку постраждали 12 людей. Стан одного тяжкий. Мера Харкова Геннадія Кернеса відвезли на лікування в Ізраїль. У понеділок опівдні на нього було скоєно замах. Кернес отримав кульове поранення в спину під час велопрогулянки в парку. Йому зробили операцію, транспортувати політика лікарі не дозволяли через важкий стан. Однак вчора пізно ввечері прилетіли ізраїльські медики і вирішили перевести його до себе в клініку. На лікування за кордоном генпрокуратура дала добро. ЄС розширив чорний список. До нього включили ще 15 людей, причетних до складної ситуації в Україні. Це політики Росії та Криму. Їх імена вже оприлюднені. Найближчим часом вони з'являться і в офіційному журналі ЄС. Тепер активи цих осіб заморожені, і в'їзд до країн Європейського Союзу їм заборонений. Наразі санкції введені вже для 48 людей. Україна та Словаччина підписали меморандум про реверс газу. Про це повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, меморандум передбачає постачання газу в розмірі до 8 мільярдів кубометрів на рік. Але ця кількість може бути збільшена. Разом із підписаним меморандумом були оформлені всі відповідні технічні документи. Коли газ із Словаччини почнуть постачати до України, поки що невідомо.
У разі вторгнення Росії українські прикордонники відкриють вогонь. Про це повідомив представник відділу зв'язків з громадськістю Державної прикордонної служби Олег Слободян. З минулого четверга Росія активізувала свої дії на кордоні з Україною. Там почали військові навчання. Біля кордону з'явилися невідомі машини, а в повітрі кружляють військові літаки. Прикордонники сподіваються, що вторгнення не відбудеться, але заявили, що готові до всього.
Блокпости працюють належно, усі силові відомства та громадські організації на поготові. Сепаратист не пройде. Такою була відповідь очільника області та керівників СБУ і міліції на появу відеоролика черкаського журналіста Валентина Чернявського. Нагадаємо, одягнений у форму зеленого чоловічка та з муляжем автомата він спробував в'їхати у Черкаси і дістатись головної адмінбудівлі. За легендою, Валентин Чернявський був сепаратистом, який приїхав захопити обласну державну адміністрацію. Утім, жодних перешкод на його шляху так і не трапилось, а черкащани люб'язно підказували, як проїхати. Відтак переодягнутий журналіст без перешкод дістався пункту призначення. Із чого зробив висновок: сепаратистам дорога до Черкас відкрита. І з цього приводу в обласній державній адміністрації зібрались керівники області та силових відомств, котрі обговорили журналістський експеримент та рівень безпеки громадян.
Де виникає підозра, то там практично реально зупиняються, проводиться перевірка і є певні результати в роботі. Принаймні, це те, що от останнім часом браконьєри були виявлені, виявляються в нетверезому стані і багато іншого. Але робота в цьому ведеться.
30 квітня міська виборча комісія припиняє прийом документів та реєстрацію кандидатів на посаду міського голови Черкас та у депутати міськради. Утім, поки що боротися за крісло мера зголосилося лише троє осіб – Сергій Одарич, Анатолій Бондаренко та Микола Кудрявцев. Документи останнього кандидата комісія розглядатиме найближчим часом. Окрім зареєстрованих по багатомандатному виборчому округу кандидатів від партії регіонів та партії вільних демократів, отримали списки партії зелених України, Демальянсу та громадянської позиції. По одномандатних мажоритарних округах документи подали поки що 18 депутатів. Більше двох сотень молодих людей із народної самооборони Черкас з'їхались до тренувального табору неподалік обласного центру. Тут вони проходять фізичну підготовку, здобувають навички рукопашного бою, навчаються володіти зброєю. Запевняють, охороняти спокій громадян готові.
Доки у казанку кипить обід, на тренувальному майданчику тривають заняття. Чоловіки з народної самооборони Черкас відточують свої вміння та гартують дух.
Для того, чтобы преодолеть барьер страха в уличном бою, человек должен привыкнуть к боли. Поэтому мы работаем очень в жестких условиях. Люди работают на вот таких вот столбах предплечьями.
Мы работаем с оригинальным оружием, опять же, для того, чтобы привыкать к страху и в конце концов победить его.
Під керівництвом досвідчених тренерів активісти із народної самооборони Черкас відпрацьовують свою влучність, витривалість, удосконалюють майстерність з рукопашного бою, боротьби. Керівник об'єднання каже, самооборонівці готуються охороняти громадський спокій у найвідповідальніший для українців період.
Основні завдання Черкаської самооборони здобути спокій на 9 травня і провести вибори і забезпечити мир і спокій на вулицях міста і області.
Самооборонівці стверджують, стоятимуть на варті спокою і на травневі свята, і на урочистостях у День перемоги, пильнуватимуть порядок на виборчих дільницях. Для чого у цей період активніше співпрацюватимуть із міліціонерами та працівниками ДАІ. Ірина Гелюк, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
На Черкащині триває пожежонебезпечний період. Напередодні травневих свят більше охочих відпочити біля вогнища. Найчастіше місцем відпочинку обирають ліси. Лише у квітні у лісах області сталося 27 загорянь. За цей рік вигоріло 13 гектарів лісових насаджень. Головна причина пожеж – необачне поводження із вогнем. Лісову тему продовжимо із Василем Гордою, першим заступником начальника Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства. Добрий вечір.
Добрий вечір.
На носі травневі свята. Багато хто вже планує відпочивати на лоні природи. Не обійдеться без вогнища, звісно. Як лісівники підготувались до періоду масових гулянь?
Взагалі-то в цьому році сезон пожежі, я б сказав так, почався раніше в зв'язку з погодніми умовами. І тому готовність лісгоспів вже є практично з кінця березня. Розроблені, затверджені мобілізаційні плани, ну і, звичайно, це попередження в лісах, мінсмуги, патрулювання, таке інше. А що стосується відпочинку на природі, то, звичайно, люди будуть святкувати, а лісова охорона буде працювати, тому що якийсь необережний кинутий недопалок чи вогнище, це спричиняє велику біду, лісову пожежу. Тобто ми і чергуємо, і попереджаємо людей, і разом з тим, звичайно, що людям на природі завжди хочеться запалити вогнище, але звертаюся просто до цього не можна робити в молодих насадженнях, там, де лісові культури. І коли вже виникла така необхідність, звичайно, треба вогнище окопати до мінерального шару ґрунту, до піску. І потім, звичайно, коли вже закінчите своє перебування в лісі, тим, що його залить водою, пересвідчитися в тому, що там немає тління. Основні правила поведінки в лісі Коли виникає лісова пожежа, це необхідно старатися, звичайно, потушити її своїми силами, тому що винуватцями таки ж являєтесь ви самі. Це, перш за все, залить кромку пожежі, збить вогнище в сторону, збить полум'я в сторону вогнища цього розповсюдження, або ж закидати піском.
Ну, якщо таке вже сталося, куди треба звертатись, до кого? Що і патруля немає поруч?
Ну, якщо є телефонний зв'язок, звичайно, це краще повідомити на службу 101, Державна служба з надзвичайних ситуацій. У нас з ними тісні зв'язки. Вони потім передають черговому диспетчеру управління, лісгоспу, і потім команда готова виїхати на гасіння пожежі.
Чи були торік на травневі свята якісь надзвичайні події?
Були, звичайно, свята, були необережне поводження з вогнем, були загорання, але до щастя таких великих лісових пожеж не було.
Насамкінець ще, може, зверніться перед травневими святами до жителів області.
Звичайно, хочеться побажати і жителям Черкащини, і гостям приємних першотравневих свят. І, звичайно, щоб не зіпсувати і собі настрій, і не мати проблем потім десь із законом, звертаюся до вас, будьте обережні з вогнем у лісі. І щасливого вам святкування.
Дякую. У нашій студії був перший заступник начальника Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Василь Горда. Продовжуємо випуск. Цьогоріч черкаські дітлахи на відпочинок до Криму не поїдуть. Натомість юні кримчани, які оселилися у нашій області, відпочиватимуть у місцевих санаторно-курортних закладах. Підготовка до табірного сезону вже триває. Цьогоріч планують охопити більше 100 тисяч неповнолітніх. На це витратять майже 40 мільйонів гривень.
32 дні до літа. У департаментах освіти та охорони здоров'я області кажуть, уже готують бази для відпочинку і оздоровлення дітлахів. Нині на Черкащині проживає понад 120 тисяч неповнолітніх. Обіцяють, 80% з них лікуватимуть з користю.
Понад 100 тисяч дітей, що становить 81%. З них послугами оздоровлення 73 тисячі 723 дитини і відпочинком 57 тисяч 295 дітей.
Я думаю, що все-таки ми
Фахівці нагадали, багато років найкращою базою для оздоровлення дітей залишався Крим, але цьогоріч у зв'язку зі складною політичною ситуацією втрачено 122 приморських заклади дитячого відпочинку.
З цього року припинене оздоровлення дітей у Міжнародному дитячому центрі «Артек». І всі, я думаю, погодяться зі мною, що саме «Артек» був найпрестижнішим оздоровчим закладом України, де діти отримували найякісніші оздоровчі послуги.
Тож зміцнюватимуть імунітет дітлахів та розважатимуть їх у місцевих оздоровчих закладах. Таких влітку 2014-го працюватиме 21. У них цьогоріч шукають додаткові місця.
Першочергово взагалі забезпечуються санаторно-курортним лікуванням відповідно до медичних показань діти пільгових категорій. Ну, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, діти з багатодітних сімей. Ну і наразі зараз це діти тих сімей, які переїхали з Криму.
Великі сподівання покладаються і на пришкільні табори з денним та цілодобовим перебуванням. Кажуть, в останні роки вони активно включилися в роботу.
У період з 2010 року до минулого 2013 року динаміка розвитку мережі таборів відпочинку з денним перебуванням, так званих пришкільних таборів, зросла на 75 одиниць. Зростає і кількість таборів праці і відпочинку з денним перебуванням дітей. У 2010 році таких таборів такого виду саме нараховувалося 262 табора, у 2013 – 301.
Фахівці наголошують, до початку першої зміни необхідно організувати харчування дітлахів, фахово підійти до власного оздоровчого процесу, подбати про безпеку неповнолітніх. На літній відпочинок цьогоріч планують витратити близько 40 мільйонів гривень. Це кошти з обласного і місцевих бюджетів, фонду соціального страхування та спонсорська допомога. Лідія Меланіч, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Без параду та георгіївських стрічок. Таким має бути цьогорічний день перемоги.
Я
Голова обласної державної адміністрації розповів, що урочистості до 9 травня будуть скромними.
беру практично ці не тільки в самому
На Соборній площі відбудеться мітинг, потім святкова хода до пагорба слави, де вшанують загиблих на війні солдат.
На що я звернув увагу? Є от Міністерство культури, ми повинні, є проблемне питання. От ми сьогодні говоримо за майстер декоративна, вони мають кольори.
Ткаченко закликає черкащан прийти на заходи з українською символікою, а прапори, під якими перемагали, принести виключно ветеранам.
Ми запросили громадськість, політичні партії не використовувати там політичну символіку, не використовувати, значить, громадські організації, такі як «Самооборона», «Правий сектор», камуфльовану одежу. Тобто це має право в цей день той ветеран, який пройшов цю війну. Цей захід повинен пройти спокійно. До цього заходу залучаються всі. Ми не хотіли, щоб були розповсюдження там георгіївських стрічок, тому що в сьогоднішніх умовах це, ну, повірте мені, це не на часі.
Що можна робити у пітьмі? У Черкаській бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка відбулись бібліотечні сутінки. Ввечері черкаська молодь грала, брала участь у вікторинах, тренінгах, майстер-класах. Таку акцію в закладі проводять вдруге.
Цьогорічну програму книгою «Призначена зустріч» розширили, внісши до переліку заходів кілька нових конкурсів та вікторин. В основу завдань було покладено обізнаність молоді.
Власне, для чого все це?
Звичайно, для того, щоб привернути увагу якнайбільшої кількості, в нашому випадку молодих людей до бібліотеки, показати, що бібліотека живе цікавим життям не лише вдень, а може відбуватися тут і після 18-ї, і після 19-ї, і після 20-ї.
Наш бібліоквест з елементами інформіни. Інформіна – це бібліографічна вікторина. Його тема була Черкащина. Метою квесту пройти по всіх відділах бібліотеки і попрактикуватися в пошуку інформації і інших джерел про Черкащину.
Новинкою у проведенні бібліотечних сутінків стала чайна церемонія, показ мод та майстер-класи з виготовлення паперових квітів. А дівчатам запропонували позмагатися в заплітанні коси та макіяжі. Свої творчі доробки показали гості сутінків, студенти Вищого професійного училища імені Григорія Короленка.
От, створюємо, перукарі створюють образи, виконуючи зачіски, кравці-закрійники, техніки, технологи і модельєри-конструктори виготовляють різноманітні колекції, а учні в театрі мод буквально демонструють все це надбання, виготовлене руками учнів.
Завершилися бібліотечні сутінки музичним виступом молодіжного колективу «Канікули». Оксана Калініченко, Олександр Чернега, Олександр Швець, Черкаська служба новин.
Не розлий вода. Людська жорстокість здружила кота та собаку. Тварин знайшли у зв'язаному мішку неподалік траси. Після цього врятовані чотирилапі стали нерозлучними. Пес постійно опікується котом та захищає його від можливих небезпек. Бачила дивну парочку Ірина Васюра.
Зараз ця парочка радо вітає кожного із гостей. А ще тиждень тому вони жахалися людей, адже постраждали від їхньої жорстокості. Тварин знайшли випадково неподалік траси.
Мешок был завязан, находился вдали от дороги, то есть если бы люди по счастливой случайности не остановились, то животные могли бы погибнуть. Да, они очень дружны. Мы сначала хотели собаку отдать отдельно, но так как она очень плачет без кошки, то пришлось нам искать хозяина сразу для двоих.
Хоча й пережили серйозний стрес, нині тварини здорові та готові до зустрічі з новими господарями, кажуть ветеринари.
Животные поступили в крайне истощенном состоянии, очень были напуганы, вытрусили их из мешка, это понятное дело. Проведена была оказание помощи по поводу снятия интоксикации.
Зоозахисники сподіваються, що щира дружба кота і собаки допоможе їм швидше знайти господарів, адже нині їм для повного щастя не вистачає лише цього. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Я передаю естафету Юлії Порпленко. Вона тримає руку на пульсі спорту. У мене ж на цю годину новин немає. До завтра.
Доброго вечора. Найближчі 5 хвилин до вашої уваги останні новини черкаського спорту. Черкаські спортсмени повернулись із медалями Кубку України з веслування на байдарках і каное пам'яті Юлії Рябчинської. На Дніпропетровській воді в байдарці двійці і четвірці Константин Герасименко завоював два золота на дистанції 1000 метрів. Окрім цього, в байдарці двійці спортсмен взяв срібло на 500 метрівці.
На цьогорічному чемпіонаті України серед дітей та підлітків Волинь представляють 30 вихованців базових спортивних шкіл області.
Здобув перемогу на дистанції 500 метрів й Олександр Гарань. Микола Пляшечко забрав срібло дистанції 200 метрів. На дистанції 1000 метрів на каное четвірці Микола Чаплоуцький, Богдан і Назар Щербаки завоювали бронзу.
Неодноразові переможці та призери престижних змагань не лише в Україні, а й за кордоном.
На байдарці двійці дистанції 1000 метрів третє місце закріпили за собою Ярослав Фриюк та Артем Душейко.
Уже перші заїзди на Ковельській воді принесли медалі скарбничку збірної Волині. Юрій Технюк та Настя Ємельянова фінішували третіми, а екіпажі каное четвірок 96-го та 98-го років народження стали
З медалями повернулись із Дніпропетровська й уманчанка Юлія Юрійчук. Вона виборола срібло у байдарці четвірці та бронзу у байдарці одиночці. Ці змагання були першим етапом відбору на чемпіонат Європи і світу серед дорослих та юніорів. Також тренери переглядали кандидатів на участь у других літніх юнацьких Олімпійських іграх, які цьогоріч стартують у Китаї.
Веслувальна база ДЮСШОР «Нікасільмаш» змагання в Ковелі триватимуть 4 дні.
Хлопці передали свої човни сьогодні в Обухів на конструкцію і вже будуть готуватися в складі збірної команди. Наступні старти – це вже будуть просмотрові безпосередньо в збірній, комплектування збірних команд. Справа в тому, що відібратися на чемпіонаті України в одному складі човня – це одна справа, а виставляти вже найсильніший екіпаж буде збірна. І саме в складі збірної команди вони будуть представляти на міжнародних змаганнях. Це Європа, це і світ, це і юнацькі Олімпійські ігри, це дуже важливі старти.
У Львові відбувся Кубок України з бодибілдингу та фітнесу. На цьому старті нашу область представляло 32 атлети. На їхньому рахунку 12 медалей. Одні з кращих на змаганнях були черкаські юні фітнесистки. Чемпіонами Кубку України стали серед юніорок Марина Гончаренко, серед ювіналів Вероніка Посенко, серед дітей Анна Мельнікова. Срібло серед молоді завоювала Дячук Олександра, серед ювіналів Олександра Гринькова, серед дітей Вікторія Голосова. Приміряли бронзу змагань Дарина Кобзар, Олександра Похилюк та Анжела Гуліда. Відзначились на старті й дорослі. Золото в категорії бодибілдинг до 80 кілограмів виборов Андрій Ященко. Оксана Давидова завоювала срібло у категорії бікіні плюс 168 сантиметрів. Третю сходинку у бодібілдингу до 95 кілограмів посів Сергій Панчук. Черкаські футболісти знову втрачають очки. У рамках 30-го туру другої ліги Славутич на власному полі не зміг переграти одного з аутсайдерів чемпіонату – «Скалу». Нульова нічия вкрай ускладнює турнірне становище черкащан у боротьбі за підвищення в класі.
Домашній матч проти «Скали» для черкаських футболістів проходив досить складно. Попри те, що футболісти Славутича більше контролювали м'яч, втілювати це у результат команда не могла. Протягом усього першого тайму гості вкрай рідко перетинали центр поля. Гра проходила переважно біля воріт «Скали», але до небезпечних моментів ситуація не доходила. Лише наприкінці тайму черкасці створили єдиний гольовий момент. Дальній удар від Кошелюка поцілив у поперечину. Вочевидь, у перерві Юрій Бакалов провів зі своїми підопічними серйозну розмову, адже черкащани поступово збільшили свій тиск на ворота суперника. Особливо вирізнявся правий фланг, де свої атаки розгортали Обревко та Гонщик. Капітан Славутича Вадим Гонщик був один із найактивніших у матчі і стимулював до атаки своїх партнерів. Однак низка напівмоментів не вплинула на результат у матчі. Вже у компенсований арбітром час черкасці забили гол, проте боковий арбітр у цьому моменті зафіксував офсайд. У підсумку 0-0. У Черкасах знову безголів'я.
По игре вроде так, более-менее еще первый тайм, и мы более с мячом были больше. Ну, видите, как без моментов практически один удар в первом тайме только в перекладину. И сейчас во втором тайме этот гол не засчитали. Ну, мы больше с мячом были, поэтому я думаю, преимущество на нашей стороне было. Обидно, конечно, что мы не забили гол.
Зігравши з аутсайдером нічию, Славутич закріпився на шостому місці турнірної таблиці. До зони виходу в першу лігу черкащан відділяє всього два очка, проте у суперників є ігри в запасі. Наступний календарний матч черкасці відіграють на виїзді проти команди «Оболонь Бровар». Максим Гаптар, Олександр Швець, ЧСН Спорт.
На цьому ЧСН Спорт прощається з вами. Всього найкращого. До завтра.